Хочу вам більше сказати про Курськ. Нагадую вам, що сьогодні День міста Курськ, і відповідно я вам розповідав, і ми демонстрували відео, що є прильоти в це місто. Відповідно, і адміністрація міста розповідає, що десь пошкоджена будівля цивільної інфраструктури і все збито. Але в головному управлінні розвідки Міноборони України повідомляють інше. Російські чиновники повідомляють, що внаслідок атаки нібито незначно постраждав дах. Але очевидно, що це не так. Там пряме влучання. А головне управління розвідки повідомляє, що влучання відбулося в будівлю ФСБ. Ну, от бачимо, так гарно ми привітали росіянців з їхнім святом в їхньому місті Курськ. Нагадаю вам, що Курськ – це населений пункт Росії, який знаходиться на півночі. Спочатку ми думали, що можливо є влучання і в аеропорт, який є подвійного призначення, і цивільний, і військовий, але бачимо, ФСБ прилетіло. Нагадаю, неодноразово ми вже били по інфраструктурі в Курську, і це залізничний вокзал, дах в них горів, і також ми цистерни з паливом і необхідною провізією ліквідовували, підривали, аби розбити логістику до фронту в Україні. Якщо говорити про Курськ, то цікаво, що вони там зараз намагаються зімітувати оборону. Ну, принаймні так каже Центр національного спротиву. На території Курської області, що межує з Україною, росіяни імітують зведення захисних споруд та опорних пунктів для особового складу і техніки. Ну, я порадив курським цим от діячам не імітувати, а справді будувати, тому що удари будуть продовжуватися, і про це говорив Кирил Буданов. Так от, місцеві партизани виявили місця дислокації противника вздовж кордону з Сумщиною. Матеріали аеророзвідки вказують на те, що практично всі опорні пункти стоять без особливого складу та техніки, а більшість вже заросли чагарниками. Цитуємо, маємо факти, ось ви бачите, так? Маємо факти розкрадання на оборонних спорудах Курської області, яке влаштовує і корумпованого місцевого губернатора і Збройних сил України. Ну от ви бачите так, що <clears throat> розкрадають кошти. Я вам нагадаю, що в Курській області також виробляли так звані зуби дракона, так, оці от конусоподібні, власне, оборонні бетонні речі, які мають формувати лінії Суровікіна на фронті. Так от, суть в тому, що там також розкрадали кошти, і, відповідно, вже багато було фотографій і глумлення з того, в чому суть. За рахунок того, що намагаються ці от кошти, виділені з федерального бюджету Російської Федерації на будівництво зубів дракона, використовують менше бетону. А як можна мінімізувати використання бетону? Правильно, ці от конусоподібні споруди, вони просто всередині пусті. Мета цих конусів була як? Аби виставити на фронті і не дати змогу прориватися техніці Збройних сил України, чи то танки, чи бронетранспортери. Натомість, за рахунок того, що вони всередині пусті, відповідно, наша бронетехніка, і це демонстрували наші бійці з фронту, дуже легко, дуже елементарно проїздить і просто чавить ці конуси. Тому розуміємо, що лінія Суровікіна в більшій мірі, особливо ми говоримо про харківський напрямок, це є фікція, тому що ті зуби дракона, які є біля Роботиного і Вербове, можливо, вони і з суцільного бетону, але точно на півночі вони були всередині пусті. Ну от бачимо, так ми привітали Курськ з їхнім днем, є влучання в будівлю ФСБ, і я думаю, це не останнє влучання. Я вам нагадаю, що так Курськ, далі йде Білгород, далі йде населений пункт Валуйки, і саме з Валуйок росіяни все перекидають на Куп'янський напрямок. Леву частину всіх снарядів, всієї техніки, живої сили саме йде через Валуйки. Тому це влучання і ознака того, що ми б'ємо логістику і змушуємо відчувати проблеми росіян, агресора саме в постачанні всього необхідного їм для фронту.